У Радивилівській міській раді відбулося нагородження активних жителів громади, а також відзначили День бюджету. Більше інформації у сюжеті. У центрі міста Радивилів на Майдані Незалежності розгорнулася чудова локація, на якій місцеві жителі та гості розмальовували бюджет Радивилівської громади. Ця ініціатива привернула увагу багатьох. Зокрема, для присутніх виступав чудовий місцевий хор.
Ми раді вітати Радивилівську громаду, що вона є однією з 20 громад учасником проекту «Бюджетна партисипація від А до Я», який реалізується громадським партнерством за прозорі місцеві бюджети в рамках проекту «Говерла» за фінансової підтримки дружнього американського народу USAID.
Основною метою проєкту є якомога більша залученість людей, які готові подати свої ідеї.
Робили пакет нормативно-правових документів для того, щоб ця практика була у них усталена. Ми на початку нашого проекту оцінили індекс бюджетної прозорості громади, виявили слабкі місця, сформували шлях такий покращення. І сьогоднішня подія – це фактично один із цих етапів, коли громада розробила спрощену візуалізовану версію бюджету, бюджет для громадян. Кожен громадян має можливість отримати такий документ. І сьогодні під час інформаційної кампанії, під час Дня бюджету кожен громадян має можливість також і подати пропозицію до бюджету на 25 рік.
Зокрема, жителі та усі бажаючі мали нагоду розмалювати бюджет громади і таким чином долучитися до доброї ініціативи. Найактивніших учасників, які допомагали формувати бюджет, голова громади Микола Карапетян нагородив призами.
Ми відкриті, по-перше, у нас є все прозоро, кажуть, прозорий бюджет, чистий бюджет. Да, він є прозорий, тому що ми нічого не скриваємо, ми формуємо його і хочемо, щоб от наші громадяни, наші жителі нашої громади бачили, як це робиться, і нам допомагали. І мені дуже приємно, що сьогодні був проведений конкурс. От.
Так. Ну, відповідно, були переможці, можна, що ви будете вручати. У нас був проведений конкурс і визнані переможці даного конкурсу. Тобто один з малюнків – це «За чисте довкілля», робота учениці 7 класу Сестріянської гімназії Гонтар Олександр. Картина її, так? І, відповідно, сертифікат.
За найкращі малюнки, що пов'язані з бюджетом, Микола Ракелович відзначив подяками. Дуже приємно, коли представники влади на місці дбають за своїх виборців, завжди йдуть на зустріч, є чесними та справедливими і, найголовніше, щирими.
Як Микола Ракелович говорив, що в нас є люди активні, які не просто, як то кажуть, мешканці громади, а вони є ініціаторами деяких ідей, які самі Десь їх реалізують без підказки місцевого самоврядування. Ну, самі ви знаєте, що просто так, от якщо взяти по бюджету, воно не робиться. Коли людина вкладає якийсь відповідний свою любов до даної сфери, ну, і вона його береже. Тому подякою нагороджується Леся Миколаївна. Вона ініціатор також такого проекту, як «Дорога до свого населеного пункту». Вручається подяка і також сертифікат на 2000 гривень. Це в Ніці, щоб ви собі розуміли, маєте піти взяти собі.
Почекай, Ніка чи Ніца?
Ні, Ніка, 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 Ніка.
Ніца
Ну, як
Вітаю.
Також є в нас пан Олександр, який робить благоустрій нашого населеного пункту міста Радивилова. Проявив ініціативу, щоб зробити гарно біля також пам'ятного знаку і квіти, і трава, і все. Сам за свої гроші це все впровадив в життя. Олександр, вітаємо. Далі ми рахуємо, що навпроти ще є можна робити також. Ну і Мельник Петро Федорович, активний також мешканець нашої громади, займається кованими Ні, батьків, кованими виробами, <laughs> да, кованими виробами займається, допомагає встановленню, ну, активно завжди підтримує нашу громаду.
Батько, да?
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.